Росіяни атакували дронами Одесу. Загинуло дві людини. Ще п'ятеро поранені. Про це повідомила місцева влада. У наслідок атаки пошкоджені багатоповерхівки. Також супермаркет та школа. Гучно було вночі в Харкові. Там ворожий дрон влучив в автозаправну станцію. Інформації про постраждалих поки немає. За словами місцевої влади, попередньо росіяни атакували місто безпілотником. Молнія до нашого ефіру долучається Іван Тимочко, військовий експерт. Івана, доброго ранку. Вітаємо вас. Доброго здоров'я, вітаю. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. На вашу думку, чому, попри той переговорний процес, який триває нині, Росія продовжує завдавати щоденних і щонічних ударів усім наявним озброєнням по території України? Перш за все, переговорний процес Росією сприймається як просто спосіб затягування часу, а не затребуваний самою Росією, скажімо, процес підготовки до припинення вогню, припинення бойових дій, чи припинення самої війни. Тому, попри політичну риторику, попри загравання до США, Путін все одно має ціль ціль окупації України. Путін е, намагається цю ціль розподілити між різними функціоналами, а саме вони вважають, що якщо на лінії фронту вони не можуть перемогти, не можуть зламати опір війська, то вони будуть пробувати ламати опір е, і стан готовності. Протидіяти їм серед цивільного населення, І отже, вони прийняли таку тактику геноцидних ударів їх інакше називати не можна. Це свідомі удари по цивільному населенню, по цивільних будинках, об'єктах, з метою власне дестабілізації гуманітарної кризи надлому українського суспільства, щоб воно почало тиснути на. Українське військово-політичне керівництво, яке би погодилося на капітулянські умови або на ті умови, які висуває Путін, власне на переговорах, знову ж їх важко назвати мирними. На переговорах по припиненню вогню, отже, на жаль, удари по цивільному населенню були і на жаль будуть. Ми бачимо, що це апробована стратегія Путіна чи путінського режиму. Це в Чечні і в Сирії, і в Україні з появою нових технологій, а саме безпілотників, вони намагаються її масштабувати. Звичайно, що Оці удари, які ми бачимо, які ми з мигами обговорюємо, або констатуються прильоти по житлових будинках, це Мінімум, на який спроможна Росія, бо насправді пусків є набагато більше. Основну масу безпілотників збивають системи протиповітряної оборони, але на жаль, 100% результативність постійно по системи протидії не можуть. І час від часу на жаль, і це дуже на жаль, противнику вдається їх обходити. І завдавати ударів взагалі в світовій практиці вважається ефективні системи протиповітряної оборони, якщо вони хоча б більше 30-40% знищують цілі. Ми знищуємо понад 80%. але ну, на жаль, дуже на жаль, не завжди вдається. Тут і питання між міжічим до тих і союзників, які дуже хочуть говорити про мирні переговори. Але дуже не хочуть допомагати Україні підтримувати нас, хоча союзниками себе як такими вони називають або великими миротворцями. І, на жаль, ми маємо жертви кожен день, і, на жаль, важко просто це морально і психологічно сприймати, що противник дійшов до такого рівня цинізму, але все одно ми мусимо розуміти, що тільки наша консолідація. Тільки кожен на своєму місці може принести перемогу у загальній перемозі над Росією. Росіяни прагнуть вийти на адмінкордон Дніпропетровської області. Для цього вони збільшили інтенсивність бойових дій і намагаються прорвати нашу оборону на Покровському напрямку. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ. Попри гучні заяви про готовність до припинення вогню на травневі свята, окупанти значно збільшили інтенсивність бойових дій. Щоденно російське командування кидає в бій нові підрозділи Жене на смерть своїх військових, світу про примарні успіхи та перемоги. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, пане Тимочко. Наскільки реалістичною є загроза прориву російських військ до кордону з Дніпропетровщиною в нинішніх умовах? Варто розуміти і розділяти момент питання прориву і пита і політичне питання, намагання росіян перетнути адміністративну межу Дніпропетровської області. Що я маю на увазі? Ну для прориву військ не вистачає це однозначно. Але для, скажімо, для прориву прорив це коли війська противника заходять в тил військам оборони, коли є оточення, коли. Є величезні втрати, але при масштабному тиску противник намагається власне вийти чи перетнути адмінкордон адміністративні межі Дніпропетровської області з політичною метою. Для них важливо, щоб, хоча б один російський солдат, хоча б на метр перейшов на Дніпропетровську область, щоб такий спосіб. Вони могли заявити нову претензію Дня Дніпропетровську область для того, щоб створити інформаційне нагнітання і збільшити територіальні претензії. Впевнені, що вони тоді зразу поспішають включати її в свою недоруську конституцію. Мовляв, ще один адміністративна область. Це вже є суб'єкт Російської недофедерації. І от там ну, і з усіма виходящими ми це вже бачили по інших областях. Цей момент для них важливий, тому плані, що спроби окупувати Покровськ, попри величезну кількість масованих ударів, попри те, що цей напрямок Покровський був для них пріоритетним і таким залишається, попри ту величезну кількість задіянь особового складу. Результату якого вони хотіли не досягнуто, Покровськ не окупований. Мирноград не окупований. плацдарму для окупації Донецької області немає, і це звичайно сильно дратує і ганьбить російську армію. І Путін сподівається, що в такий спосіб, з урахуванням того, що вони достатньо близько до Дніпропетровської області. Вирішив прийняти таке рішення. І дійсно добре, що там провентивні заходи проводяться органами місцевої влади, виконавчої і відповідних структур зі сторони України по примусовому відселенню сімей з дітьми і так далі. Це превентивні заходи, вони важливі, бо ми маємо розуміти, що навіть якщо противник не зможе дійти до адмінкордонів, то на жаль, артилерійських ударів масованими там та тактичного рівня безпілотниками по населених пунктах, які знаходяться вздовж лінії боєзіткнення, потенційні загрози є. І удари, і не варто допускати, скажімо. Збільшення жертв з іншої сторони, ми ж розуміємо, що адміністративний кордон це дуже така символічна лінія, бо я впевнений, що навіть російські солдати, якщо її перетневі, навіть знати про це не буде. Але медійно росіяни це обов'язково постараються використати як одну з величезних неіснуючих перемог. І на вашу думку, які сценарії розвитку подій на полі бою в районі Покровська, зокрема, можливі найближчим часом. Це буде подальша стабілізація лінії фронту? Чи можливо доречно очікувати активізацію наступальних дій з боку росіян з новими силами і новими резервами? У тих об'ємах, у тій кількості, як вони наступали, вони і будуть наступати. В них там, бачите, складніша ситуація, бо ми ж маємо ряд прикладів, де збройні сили особливо з південного заходу. Покровська достатньо вже відбила, скажімо, тих населених пунктів або тих опорних пунктів противника, які вони там зуміли в свій час по інерції зайняти. Це означає, що, скажімо, утримувати імпульс наступу їм не вдалося. Але вони, напевне, почнуть зараз масштабніше руйнувати усі населені пункти, зокрема, саме Покровська артилерією, безпілотниками, авіацією. Для того щоб перетворити місто на руїну і зробити його непридатним для оборони, ну, тим паче, що російських військ немає ні в передмісті, навіть боїв за, скажімо, район оборони Покровська. Що я маю на увазі? Район це комплекс оборонних заходів навіть на підходах до міста, включені там ряд населених пунктів, які є з супутниками. Покровська, то е, ворог навіть не веде бої за ці населені пункти чи не веде боїв за саме місто. Ем, але е, завдання таке стоїть. Можуть пробувати ще розколоти, скажімо, нашу оборону на стику районів оборон Мирнограда і Покровська. Ну але це такі очевидні речі. Які рішення прийме Путін, складно сказати. Річ в тому, що Наступ на Покровське для них був не стільки військовим пріоритетом, як політичним. Покровське подавався росіянами як пріоритетне місто, для окупації якого потрібно докласти зусиль, бо тоді буде окупована Донецька область, і вони навіть акцентували, що коли почали захід збройних сил на Курщину, що мовляв. Курщина це районний такий прикордонний конфлікт. А от бої за Покровськ це стратегічна ціль росіян в плані там виконання одного з пунктів їхнього цього СВО, їхньої агресії. А то а мається на увазі повна окупація Донецької області. Тому ми розуміємо, наскільки важливий цей напрямок для них. Розуміємо, що інтенсивність боїв там не буде спадати, а особливо те, що знову ж є ще одна політична мета, це спробувати там війська, які є залучити для наступу в сторону Дніпровської області чи розширити. Плаздар на цьому напрямку, то я думаю, що власне виходячи з цього, вони так і будуть діяти. Дрони служби безпеки України уразили Муромський приладобудівний заводу Росії. Це сталося в ніч на 30 квітня. Повідомляє джерело Ми Україна у службі безпеки України. Зазначається, що завод у Муромі спеціалізується на виробництві засобів запалювання, боєприпасів а також компонентів для російського морського флоту та військової авіації. За словами місцевих жителів на підприємстві пролунало п'ять вибухів. Внаслідок цього спалахнула пожежа. Пане Тимочко, а що виробляє цей завод конкретно окрім засобів запалювання боєприпасів? що критично важливе і яку роль він взагалі відіграє у забезпеченні військової агресії Росії проти України? Ну, це скажімо, не просто жирна ціль, це жирнюща ціль. Річ в тому, що сам муром, що в радянські часи, був закритим містом промисловим, який пропрацював на російську оборонку. і в народі цей завод мав назву пороховим. Це правда, це другий. але ще що важливо розуміти, що цей завод входить в загальний комплекс корпорації Рост. Російської, яка була там на початку 2000-х створена, власне, з метою розвитку, ну, найсама назва розтяг російські технології, з метою розвитку російських технологій обладнання власне для російської оборонки, для російської промисловості. Ну, вважалося і цивільною, але ми розуміємо, що росіян. Чисто цивільної промисловості не буває. Цей завод дійсно, окрім порохів, виробляв наскільки крайній навіть анонс цього розтеху був про те, що там вони створюють системи оборони об'єктів проти безпілотників. Це називалася ця система Solaris. Вона важ... Важ... унікальна тим, так принаймні це подавали росіяни. Вона унікальна тим, що вона вже на стадії завершення. І вона може виводити не просто з ладу безпілотники. Вона може перехоплювати контроль за ними, не давати їм змінювати частоту, не давати можливість виходити з під власне цієї системи радіоелектронної боротьби. І вони по суті комплексні, тобто вони типові за. Призначенням, але вони можуть об'єднуватися в таку загальну мережу оборони міста об'єкта, тобто в залежності від того, що яка ціль є. Це досить такий, скажімо, модульний, досить універсальний засіб протидії безпілотника. І є великі сподівання, що власне удар по цьому заводу і знищить і розробки, і прототипи, і так далі. Ну і окрім цього, важливо розуміти, що якщо таке промислове місто, якщо таке закритого типу місто, то в ньому скупчена величезна кількість фахівців. Спеціалістів досить вузького профілю, і коли завдається удари по таких заводах, це призводить і до загибелі цих фахівців, а також і до відтоку таких спеціалістів від промислових об'єктів. Навіть військових таких військово-технічних об'єктів росіян, оскільки фахівці це все такі люди інтелекту, люди, які можуть себе зреалізувати в цьому житті, скажімо, поза межами російської армії при такій ж зарплаті. Тобто, а це серйозно впливає на ефективність діяльності такого підприємства в там близькому майбутньому, так би мовити. Отже, ми, ми говоримо, що удари по таких заводах, окрім е технічних руйнувань, окрім виведення з ладу обладнання і е створення проблем в загальному комплексі. Озброєння російської армії, воно ще впливає на те, що від тих фахівців призводить до так би мовити деградації цих підприємств. Так що маємо сподівання, що окрім вибухів безпосередньо на заводі це і призведе до втрати значимості, чи скажімо. Цей завод перестане бути функціональним в системі власне російської цієї корпорації Ростеху, управління єдиного центру управління по такими структурними підрозділами. Річ в тому, що навіть про ці е, системи охорони. Заявили керівники Ростеху, тобто навіть не самого заводу, Ростеху. це демонстрація того, наскільки це важливо, наскільки перспективним вони вважали цей виріб. Дякуємо вам. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами на зв'язку.